Вітаю, сталкери та сталкерші, ви на каналі Vatislavovych, і це нова рубрика, натхненна новим трейлером S.T.A.L.K.E.R два. Сердечні новини. Нещодавно, вісімнадцятого квітня, був сорок шостий день народження творця Всесвіту Сталкеру Сергія Григоровича, творіння якого, Тінь Чорнобиля, майже стало повнолітнім, сімнадцять років з моменту релізу. За весь цей час по Всесвіту Сталкер ще не було офіційних матеріалів, трейлерів українською, а тільки локалізація, яку додали окремим патчем. Але нарешті це змінилось. На жаль, колекційне фізичне видання від видавця Plaion не буде українською мовою, а тільки англійською. І останнім таким фізичним виданням від gsc з українською обкладинкою поки залишаються Козаки два Наполеонівські війни. На оновлених фото колекційних видань показали багато нових деталей, а саме українізовані нашивки угрупувань, на прикладі Моноліту, нові коробки для предметів видання, що виглядають приголомшливо, особливо в Ultimate версії. Показали частину детальної мапи з локаціями гри, яку вже дослідили фанати та зробили підписи як старих, так і нових локацій гри, наприклад, стартову локацію Залісся, або жадібна жаба з білдів на кордоні. Навіть не знаю, хто це може бути.
Якого дідька?
Окремо слід виділити Ultimate видання. З позитивної сторони фігурку сталкера, рюкзак та лампу артефакт зробили більш якісними. Є також теорія, що для лампи буде пульт з функцією зміни її яскравості або закриття-відкриття частини з артефактом. А з негативної сторони ціна цього видання. Судячи з цін в магазинах, вона збільшилась більш ніж два рази, до вісімнадцяти тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'яти гривень. двадцять шостого квітня, в Міжнародний день пам'яті Чорнобильської трагедії, gsc випустили особливий матеріал по грі S.T.A.L.K.E.R два з назвою «Це не рай», показуючи основні, в тому числі нові локації Ч З В та наслідки катастрофи після багатьох років існування зони. Особливим та унікальним цей trailer був тому, що українська спільнота, чекаючи багато років, в цей раз дочекалась його українською, і звучить вона прекрасно.
М, класно.
Хоча ліпсінг для персонажів потребує певного покращення, а в питанні звучання це те, чого ми так довго чекали.
Тут ти можеш знайти все, Скіф. Друзів, ворогів, гроші, смерть, чудо.
Зона розмовляє багатьма голосами, знайомими та новими. Тут для мене це данина оригінальній грі, знайомому вже давно, а новий голос – це новий погляд в сиквелі, з новими локаціями, персонажами та душею.
Навіть самого себе. Тобі тут Прип'яті?
А сам trailer якраз і призначений ігровим локаціям та двом героям цієї нової історії – Скіфу та Ріхтеру. Слід спочатку зупинитись на Ріхтері. Це новий персонаж, котрого ми вже бачили раніше в трейлері з Gamescom на основі демо-гри «Болти та кулі», з якого можна зробити висновок, що це перший персонаж, якого зустріне Скіф на своєму шляху, та буде частиною початкового навчання основам гри. Адже саме він перший дає Скіфу культовий предмет гри – болт, і як виявилось, це не останній предмет, який ми від нього отримаємо. І можливо вони навіть будуть друзями, адже в зоні можна знайти все, навіть дружбу. Як близько ви наблизитесь до краю, на шляху до того, що шукаєте. Ріхтер, живучи життя, наголосив на тому, що не треба підходити до краю, і що тут можливо знайти навіть самого себе, серед шляхів та можливостей, які надає зона.
Та трохи життя живу.
А ще його ім'я, касетний плеєр на поясі та навушники вказують на те, що він любитель класичної музики, дивлячись на цей живописний краєвид зони. В кінці trailer ми отримали від нього вже вдруге цікавий предмет – п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року з гербом України. Хоч в грі будуть купони, а це вже друга великодка з гривнями в trailer. Скіф вже почав потроху збирати колекцію предметів від інших персонажів, отримавши також кулю амулет від бродяги. В цьому trailer ми вперше почули Скіфа українською, а першого заявленого актора для його озвучення Дениса Любімова, ймовірно, замінили іншим, актором озвучення Дмитром Гавриловим, у якого вже великий багаж досвіду українського озвучення фільмів, який міг озвучити головного героя.
Гаразд.
Але поки складно сказати точно. Відео починається з зустрічі згаданих Скіфа та Ріхтера на локації, з якої видно майже всю зону з її видатними місцями, на териконі, що візуально схоже на смітник. З крану видно основну локацію зони, її епіцентр, четвертий енергоблок ЧАЕС та недобудований енергоблок правіше. Також на горизонті видніється місто Привид Прип'ять та Рудий ліс. Саме на локаціях тут був головний акцент, і далі їх показали ближче та яскравіше. Наступною була локація центру міста Привода, Прип'яті, в варіанті ближчому до білдового оригіналу, де декомунізували Леніна на центрі площі. Такий варіант міста Привода вже планували раніше реалізувати в тінях Чорнобилю, але вирізали локацію «Мертве місто», але яка збереглася в старих білдах гри. Stalker два багато чого бере з білдових версій гри, як локацій, так і мутантів. В центрі знаходиться підлокація в Прип'яті, Палац культури «Енергетик», який був базою угрупування «Моноліт» в тінях Чорнобилю. Зліва ми бачимо ресторан торгового центру, а в правій частині підлокація готель «Полісся», яка також була в тінях Чорнобилю зайнята монолітом. Локація і центр міста відтворені дуже детально і точно, з досягненням декомунізації. Далі нам показали ще одну підлокацію в Прип'яті, школу номер один, яка схожа на ту, де треба було врятувати Зауса в поклику Прип'яті, і по другому поверху якої можна помітити пролітаючого полтергейста. Також показали внутрішню частину вже згаданого Палацу культури «Енергетик» з дуже якісно та реалістично відтвореною фрескою всередині, яка в тінях Чорнобилю була на фасаді будівлі науково-дослідного інституту «Агропром». Продовжуючи тему білдів та концептів, ми бачимо кладовище техніки, а точніше пункт захоронення радіоактивних відходів Росоха на території одноіменного села. Це кладовище чорнобильської техніки раніше було дуже популярним місцем для сталкерів до дві тисячі дванадцятого року, коли провели остаточну його ліквідацію. В грі ця локація передана неймовірно реалістично, з атмосферою того місця, техніка, яка роками нерухомо стоїть, виконавши своє завдання – ліквідація катастрофи, яку патрулює сталкер в плащі, схожий на бандита. В тінях Чорнобилю на смітнику є тільки відлуння цієї локації, на яку також претендують бандити. Цікавою є також нова локація піонертабір Казковий, який, на відміну від попередніх підлокацій Прип'яті, вже набагато далі міста Привода, в п'ятдесяти-шістдесяти кілометрах від нього біля селища Іловниця та річки Вуж. Він займав величезну територію з дванадцяти корпусів і був також спортивним табором. Це обіцяє бути цікавою та великою локацією на шляху Скіфа.
А в trailer в кущах видніється також новий мутант, якого вперше показали у журналі pc Gamer дві тисячі двадцять першого року, Псі-Олень, з його бронею на боках, тому локація обіцяє бути небезпечною. Повертаючись до підлокації Прип'яті, нам показали продуктовий магазин м'ясо, риба, овочі, в якому ще в далекому дві тисячі другому році були gsc, як і в інших локаціях Прип'яті, коли збирали матеріали для розробки оригінального сталкеру. В другій частині також максимально детально відтворили його боковий фасад. Продукти в ньому купити вже не вийде, але свинця або м'ясо мутантів цілком можливо отримати. Разом з продуктовим показали й торговий центр, ресторан якого ми вже спостерігали в центрі Прип'яті. Тут також вже не купиш сосисок або консервів, щоб нагодувати побігаючого кота Баяна, також мутанта з білдів, якого вже демонстрували gsc в пості про домашніх улюбленців. А опудала кота була в тінях Чорнобилю на базі Долгу у Вороніна та в чистому небі, також на базі Долгу на Агропомі. Люблять вони котиків. Завершує показ локації візитівка для всіх туристів та сталкерів – Прип'ятське оглядове колесо, як символ того, що в зоні все застигло на одному місці, і більше це колесо не обертається, щоб оглянути гарні краєвиди, сповнені життя. Зараз навколо сповнено сірості і пустоти, але в грі все по-іншому, там все сповнено небезпеки і ніколи не знає, що з тобою станеться. Загинув в аномалії, розстріляний сталкерами, знайдений з каменем на шиї, скинутий у прірву, розірваний псами. Як близько ви наблизитесь до краю на шляху до того, що шукаєте.
Ей, до краю не підходь.
Згадуючи слова Ріхтера
Тут ти можеш знайти все, Скіф.
і його дії далі, це дуже символічний жест, даючи цю монету п'ятдесят копійок зі словами «Перше коло на колесі за мною», може, це і є чудо, про яке він казав, і воно знову продовжить рух? Це ми вже дізнаємось п'ятого вересня цього року, сталкери. Цей короткий trailer додав ще більше бажання очікувати цю легендарну гру, а українська локалізація ще більше його розпалила. А як вам старі нові локації та українське озвучення з trailer? Дякую за перегляд, буде дуже цікаво почитати ваші коментарі, доповнення по trailer з вашими думками про цю подію. Сталкери, чистого вам неба і залишайтесь такими ж non-stoppable.